Я Михайло Працюк, студент Київської духовної академії семінарії. Мене незаконно викрали, звершили моральне знущання і тиск за те, що я стрімив на своїй інстаграм-сторінці Праміха з території Лаври, яку забирають, у той момент, як зламують замки та опечатують, не маючи на те рішення суду, братський корпус нашої святої обителі. Звертаюсь до всіх православних ієрархів нашого святого православ'я. Святі отці, архіпастирі та пастирі, піднесіть ще раз свій голос на захист нашого духовного отця-намісника Павла, на захист братії, на захист мирян, які щодня здійснюють акафісні та молебні співи в стінах святої обителі, в той момент, поки пікетники-провокатори вигукують образи на адресу нашого предстоятеля, блаженнішого Онуфрія, владику в'язника Павла та самих нас, вірних Христових чад. Надсилаю сто десять листів з таким проханням до кожної помісної православної церкви. Захистіть нас, ваших побратимів, які зазнають гоніння за свою вірність Христу і Матері Церкви. Нас хочуть винищити та викорінити, а церкву розорити та відправити в катакомби. Піднесіть молитви на, та голос на захист Української православної церкви. Просіть, щоб звільнили міністра культури, двигуна всієї компанії гонінь Ткаченка. Народ не хоче його більше бачити на посту, про що свідчить петиція у двадцять п'ять тисяч голосів, голоси депутатів із Верховної Ради та ті, кого виганяють, садять у в'язницю та цькують щодня. Подано іще одну петицію, бо попередньо відхилили. Ми вважаємо Лавра світова святиня. Допоможіть зберегти обитель Божої Матері і місце спокою святих отців Печерських. Подивіться на церковну ситуацію в Україні. Щодня у нас відбирають відпрацьованою схемою храм. Архієреїв садять до в'язниці, мирян б'ють і викрадають, цькують і залякують. Наші права на віросповідання зневажають і знущаються з них. Передові ЗМІ зводять наклеп, брешуть про нас, нацьковують і розпалюють ненависть проти нас, нашим співгромадянам-українцям. Вже четвертого липня таким же методом, як і двадцять першого квітня, хочуть відібрати братські келії і вигнати братію. Ми дякуємо Богу за ті випробування, які переносимо. Але заради майбутнього України, дітей, народу просимо викрити ту пропаганду, яка обманює та отруює серця українців про нашу святу Українську православну церкву. Миру нам!